По́над 7000 хімічних речовин вивільня́ються щора́зу, як ви запалюєте цига́рку. Тож не дивно, що тютюнопаління є однією з основних причин смертей, яким можна було б запобігти. Але у світі 1,3 мільярда людей активно курять. То що ж відбувається, коли ви кидаєте курити? Впродовж перших 20 хвилин ваш кров'яний тиск і частота серцевих скорочень повертаються до норми. Це відбувається тому, що нікотин в цигарках сприяє виділенню адреналіну і норадреналіну, які пришвидшують ваше серцебиття і звужують кровоносні судини. Ці ефекти також викликають у курців відчуття холоду в кінцівках. Але тепер ваші руки і ноги набувають своєї звичайної температури. Через 2 години починається тяга до тютюну, викликаючи різкі зміни настрою, млявість і навіть порушення сну, оскільки нікотин також підвищує рівень дофаміну. Саме тому організм так реагує на зменшення рівня нікотину. Через 8 годин після відмови вміст у крові моноксиду вуглецю суттєво знижується, що дозволяє рівню кисню у крові повернутися до норми. Моноксид вуглецю та кисень конкурують один з одним у намаганні зв'язатися з гемоглобіном у крові, додатково навантажуючи систему кровообігу. При виведенні СО з'являється більше місця для кисню. Проте для тих, хто курить тривалий час, вплив моноксиду вуглецю спричиняє зростання розмірів еритроцитів, що збільшує в'язкість крові, викликає підвищення кров'яного тиску і збільшує імовірність утворення тромбу. Неочікувано, та через 24 години після відмови від куріння кашель навіть посилюється, що є способом, яким ваше тіло звільняється від токсинів у легенях. Крім того, в цей час впродовж 24 годин знижується ризик розвитку ішемічної хвороби серця. Через 48 годин, коли нікотин та його метаболіти повністю виводяться з вашого тіла, пошкоджені нервові закінчення починають відновлюватися. Смола та інші хімічні речовини в цигарках знижують чутливість смакових рецепторів, порушуючи кровообіг в сосочках язика. Але тепер вони відновлюють свою чутливість, роблячи їжу смачнішою. Однак у хронічних курців втрата чутливості смакових рецепторів може бути незворотною. Через 72 години симптоми відміни проявляються досить сильно: головний біль, нудота, судоми, а також тривожність, дратівливість і депресія. Аналогічні симптоми спостерігаються і через вплив інших речовин, що викликають сильне звикання, наприклад, кофеїну. Але після цього періоду найгірше вже позаду. Через один місяць ризики розвитку діабету другого типу, раку та захворювань серцево-судинної системи суттєво знижуються. У період від 3 до 9 місяців пошкоджені війки у легенях майже повністю відновлюються. Це схожі на волосинки структури, які допомагають видаляти пил та інші сторонні фрагменти. І, як результат, такі симптоми, як кашель та задишка, майже повністю усуваються. І приблизно через рік ризик розвитку серцевих захворювань внаслідок відкладання жирових бляшок на внутрішніх стінках судин зменшується майже вдвічі.
Через 10 років імовірність розвитку раку легенів зменшується у 2 рази порівняно з такою ймовірністю для тих, хто не відмовився від тютюнопаління. А через 15 років ризик серцевого нападу знижується до рівня, властивого людям, які ніколи не курили. Звісно, ці відомості не є точними, оскільки швидкість відновлення вашого організму залежить від того, яку середню кількість цигарок ви випалювали щодня або щороку. На жаль, у легенях завжди можливі незворотні ушкодження і підвищена сприйнятливість до розвитку різних легеневих захворювань. І в той час, як процес відмови від тютюнопаління може бути важким, отримана користь у підсумку значно переважає дискомфорт через симптоми відміни. Зрештою, найкращий спосіб уникнути цього – не починати курити зовсім.